Валерій Степанович, вам багато задавали це питання, чому Бог допустив війну? Як ви пояснюєте, що все ж таки війна сталася, прийшла в Україну, хоча дійсно християни багато молилися?
Це питання було дуже актуальне, особливо на початку війни. І пояснення, трактування були дуже різні. Люди казали, де Бог, а хтось пояснював, що Бог карає Україну. Ну, тобто такі друзі Іова завжди знайдуться. Звичайно, ми не знайдемо на основі Слова Божого повної відповіді, яка б задовольнила всіх. Але те, що я бачу, перше, Бог пильнує над своїм словом, щоб воно виконувалося в свій час. Матфія 24 розділ дуже просто написано, що ні одна іота не мине. Все виконається в свій час. Тому війна в Україні – це тільки частина глобальних Божих планів. Коли була війна в Сирії чи війна в Грузії, і ми можемо цілий ряд воєнних конфліктів, можливо, не таких масштабних, згадати, це так само війна. І тому ми молимося, звичайно, за мир. Ми хочемо, щоб Бог благословляв нашу землю і взагалі весь світ. Але дух Божих пророцтв, Слова Божого, він зводиться до того, що есхатологічні часи, вони включають в себе якраз потрясіння, пролиття крові, протистояння, народ на народ, етнос на етнос, да, і царство на царство, держава на державу. Тому внутрішньо якісь державні конфлікти можуть бути в різних країнах, і так само міждержавні. Про це сказав Христос. І тому, коли ми говоримо з такої точки зору, то ми, як християни, не можемо бути в претензії до Бога, що Бог не відповів на наші молитви. Якби Бог відповідав на всі наші молитви, на мої молитви, не дай Бог, <laughs> це було би дуже, дуже неправильно. Чому? Тому що наші молитви мають війти в гармонію з Його волею. І станеться те, що по волі Божій. Це не виключає прохання мого, бажань наших. І я думаю, що якраз Україна і християни в Україні, досить багато у нас віруючих церков, от у нас багата історія християнська, але чомусь Бог от визначив наше місце, нашу землю, як такий епіцентр подій, на який всі люди на землі з різних країн звернули увагу. І, власне, з початком війни повномасштабної світ здригнувся.
Світ по-іншому побачив Росію. Люди по-іншому стали ставитися до того, що відбувається. Відбувається переформат світових систем. А це означає, що Бог робить свою роботу. Тому ми не повинні розчаровуватися, що Бог нам на щось не відповів. Я вважаю, що Бог дав нам відповідь, свою відповідь. Бо коли Бог каже ні на наші прохання, значить воля Божа дещо в іншому. Якщо Бог мовчить у чомусь, значить це так само відповідь. Значить, у Бога є свій план. А подивіться, якщо пройшло от вже майже 2 роки скоро, так, війни, ми бачимо, як цей фітіль, який загорівся в Україні, да, як сьогодні розпалюються в інших місцях воєнні конфлікти. Ну і Близький Схід, це відповідь Божа. Тому, коли християни меркантильно думають про себе в своїй тільки землі і не дивляться на світ і на всі події глобально, з точки зору Слова Божого, по біблійному, звичайно, вони розчаруються. Але мені здається, що якраз віруючі в Україні, більшість християн, вони навпаки зміцнилися духом, бо бачать, як Бог виконує те, що Він сказав. Тому для нас це дуже важливий момент. І при всіх наших болях, стражданнях, крові, розбитих містах, домах, еміграції, церква в Україні, християни в Україні, я бачу, багато із них, вони зміцнилися духом, бо привернули свою увагу до Слова Божого, вони стали ближче до Бога, і навіть коли вони плачуть, і часто, можливо, ситуативно щось не розуміють, глобально Дух Святий нас зміцняє. Це дуже велика цінність. І як віруючі люди, як християни, особливо, я би сказав, служителі церкви, пастора, інші служителі, лідери різних служінь мають саме ось таке слово зцілююче, говорити людям, Бог робить свою роботу. І ми війшли в такі епохальні події, які будуть визначати дуже багато в цьому світі.
На вашу думку, як правильно зараз молитися християнам в Україні? Про мир чи про Божу волю?
Ми маємо молитися і про мир, і про Божу волю. Це логічно і правильно, що війна – це не Божий проект. І Бог не розпочинає війни.
Сучасні війни Бог допускає, щоб диявол діяв, тому що діється таємниця беззаконня, гріх накопичується в світі. І коли міра цього беззаконня, так як в Росії, да, вона доходить до якогось піку, до якоїсь міри, і ця чаша переливається, Бог допускає це. Тому, звичайно, молитися про мир – це правильно. І ми маємо продовжувати молитися. Ми кажемо за справедливий мир. Просто, щоб перестали стріляти, це ще не досягнення миру. Можна сидіти в золотій клітці, але це клітка. Ось. І, до речі, це те, що часто чим гордилися російські наші віруючі, коли казали, а Путін зробив те, а Путін підняв економіку, а ми живемо ось так, а в нас рівні дороги, а він там побудував. Я пам'ятаю розмову з одним із служителів, і я казав, це дуже добре, що так. Тільки ви в клітці, тільки ваші свободи обмежуються, тільки ви не маєте можливості. Це було тоді, коли вони прийняли закони Ярової про обмеження для свідків Єгови. І навіть я бачив, що дехто зрадів, що наче, от, скажімо, якихось лжевчителів вони так от зупинять. Цьому не потрібно радіти. За це треба молитися, бо ну, я думаю, що євангельські християни, баптисти, баптистські церкви взагалі в світі, я думаю, інші євангельські церкви, вони завжди виступають за свободу для всіх. Це наша основа. Людина має право сповідувати в той чи інший спосіб свою віру, віру в Бога чи Аллаха, і навіть якщо вона в заблудженні, ми не є інквізитори, які людей розставляємо. Держава має забезпечити права і свободи. Слово, зібрання, віросповідання – це базові свободи. І тому, коли ми говоримо за такі речі, звичайно, ми будемо молитися за мир. Ми будемо відстоювати принципи свободи і для України, і для всього світу. Але в інший бік цієї медалі – нехай буде воля Твоя. Бо ми говоримо, що Бог має свій план. І ми уважно стежимо. Господи, якщо це приходить той час, де то чи інше пророцтво Твоє, настав час його виконання, приготуй нас жити навіть і в часи, коли буде війна. Коли почалася повномасштабна, Війна. Ну, всі думали так, як 2-3 місяці, там, можливо, півроку максимум і все. Війна швидко не завершиться. При тому, що ми живемо з вами в часи, коли війна має зовсім інший формат, ніж раніше. Перша світова чи Друга світова війна. Вони також тривали роками, але то були більш зрозумілі воєнні стратегії і так далі. Зараз більше гібридних воєн. Все відбувається, отут людей вбивають, отут все розривається, а сусіднє місто живе зовсім по-іншому. Я повернувся недавно з Дніпра. Ну, там прилітають ракети, так, там неспокійно, але це зовсім не те, що схоже на декілька, ну, 150 кілометрів на лінію фронту. Тому я думаю, що ми молимося за мир. Ми закликаємо, щоб всі продовжили цю молитву, але кажемо: Господі, буде воля Твоя. І цю волю треба приймати.